Опинившись у деяких районах Одеси, важко повірити, що ти досі у місті. На вулиці Грушевського одесити вже не перший місяць потерпають від бездіяльності одеських комунальників. Вода з прорваної труби залила усе навколо. Дорога, якою і так було майже не проїхати, тепер взагалі нагадує озеро.
Щоб почати ремонт прорваної труби, міським комунальним службам знадобилося декілька місяців. Так стверджує місцевий мешканець Іван Зайченко. За його словами, щодня кубометри води витікали на дорогу.
На нашей улице Грушевского, 39, вы посмотрите, какой. Тут можно снимать ужасы атомной войны. Дороги разбитые, водопровод прорвало, гейзеры бьют. Пичка воды за сутки, там уже в сотнях литров измеряется. А когда гейзеры бьют, то тут уже тоннами, десятками тоннами воды уходит в канализацию.
Вода, що розпливлася скрізь, утворила справжнє озеро. Через нього змушені просуватись автомобілісти. І якщо вантажівки долають перешкоду вільно, то легкові автівки ледь не тонуть. Іван Зайченко розповідає, труби тут прориває не вперше. Проблеми розпочалися ще минулого року, і з того часу комунальники не раз приїжджали на місце, кожного разу із запізненням.
Это прорвало еще в том году, по весне морозы были, тут выемки, лед был. Потом уже по весне, как лед растаял, пошло-поехало вот это все. Приехали, долго натекла эта вода, фонтаны били. Потом приехали с водоканала, потому что люди начали, как говорит, не молчать. Приехали, разрыли, так как сейчас вот делается. Затоптали, неделю прошло, и опять та ситуация.
В усіх негараздах Іван Зайченко звинувачує міську владу. Чоловік, до речі, є інвалідом другої групи, чорнобильцем та дитям війни. За законом він має право на цілу низку пільг, але отримати їх не так вже й просто. Не стримуючи емоцій, одесит спробував докричатись через телевізійну камеру до Костусєва.
Я чернобылец, обратился к вам, как мэру города, обратился к вам за материальной помощью. Вы мне отказали, вы сказали, ты как чернобылец, ты 1000 гривен своих получил. Я этих 1000 гривен, Алексей Алексеевич, дорогой мой, я их выбивал, до китайской ездил сколько, Елены Петровны, она мне врала, в глаза смотрела и врала. Вас включили, подали заявку, вы получили. Дали мне 1000 гривен с горем пополам. Но в этом году я ничего, меня обошли.
Як розповів Іван Зайченко, на останніх місцевих виборах він голосував за Костусєва, але тепер розчарувався у своєму виборі. У разі, якщо на Грушевського не наведуть лад, одесит готовий разом із сусідами писати листа до Верховної Ради з вимогою відправити міського голову у відставку. Костянтин Гак, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».